Еміль Дубров. Настане день. Настане день, коли закінчиться війна, коли замовкнуть стомлені гармати, і на коліна упаде вона. Красива жінка, воїн, дочка, мати, незламна й сильна, чиста, мов роса, ти не вклонялася ні кулям, ні осколкам. Хіба що от посивіла коса, та ще з'явились зморшки біля ока. І вперше, не ховаючи очей, сльозою вмиє душу зачерствілу, коли рука дитяча на плече так обережно ляже і несміло. І стогін, мов обірвана струна, зірветься з вуст, нестриманих, гарячих. Хай буде проклята навіки ця війна, а хто її затіяв, ті тим паче. Моє маленьке сонечко, пробач, тебе ніколи більше не покину. Нестерпно душу рве дитячий плач, і чуть його на всеньку Україну.